Слава Україні, товариство! Маю за честь зараз повідомити вас про те, що 28 лютого цього року нам таки вдалося провести загальні збори і створити штаб по зміні влади в Україні. Хочу зазначити, що в загальних зборах взяли участь громадські організації, політичні партії, представники ветеранських організацій російсько-української війни, громадські активісти, а також просто небайдужі люди. Під час роботи наших зборів нам вдалося напрацювати 7 основних вимог до діючої Верховної Ради України з метою зміни влади в нашій державі. Я зараз їх зачитаю. Пункт перший. Комплекс рішень Верховної Ради стосовно імпічменту президента і імпічмент президента як такий. Друге. Зняття депутатської недоторканності негайно з моменту голосування за цей закон. Пункт третій. Закон про антикорупційний суд. Пункт четвертий. Заборона платної політичної реклами. Пункт п'ятий. Новий склад Центральної виборчої комісії. Пункт шостий. Новий закон про вибори до Верховної Ради України. Сьомий пункт – це вінець теперішньої бандитської олігархічної Верховної Ради України. Це голосування за розпуск Верховної Ради України. Хочу зазначити, що ми закликаємо доєднуватися до нашого штабу по зміні влади в Україні абсолютно всі політичні сили, абсолютно всіх політиків, які не дотичні до теперішнього режиму, який панує в Україні, не дотичні до режиму Януковича, а також не дотичні до комуністичної ідеології. Ми закликаємо всі громадські організації, діяльність яких спрямована на захист інтересів нашої держави, доєднатися також до цього штабу. Закликаємо доєднуватися також простих людей і громадських активістів. Разом з тим хочу зазначити, що дискусії на тематику, яка може нас роз'єднувати в нашому штабі, заборонені. Ми говоримо виключно тільки на тему ось цих 7 пунктів, вимагаємо від Верховної Ради їх прийняття і йдемо всі потім на вибори. Ті політичні сили, які хочуть йти на вибори, вони підуть собі на вибори і окремо потім будуть займатися агітацією. Тут ніхто ніякою агітацією не займається. Нам потрібно зараз об'єднатися всім до того ворога, який засів зараз на Печерських пагорбах і знищує нашу державу. Хочу також зазначити, що ми маємо зараз одного з координаторів, я назву зараз номер телефону, маємо координаторів, і, зокрема, серед них Наталка Іващенка. Я зараз називаю мобільний номер телефону, це 096 415 20 28. Якщо у вас є якісь запитання, прошу телефонувати, вона вам надасть відповідь. Найближчі збори штабу зміни влади відбудуться цієї неділі в місті Києві. Точний час і точне місце я повідомлю вам додатково.
Також хочу сказати, товариство, навіть заакцентувати увагу, якщо ми будемо ділитися на тих чи інших, якщо ми будемо дивитися, у кого який прапор, у кого що на прапорі намальовано, якщо будемо говорити, що тільки про те, що нас роз'єднує, ми тоді заслуговуємо те, що зараз маємо в державі. Ми повинні говорити тільки про те, що нас об'єднує. Ми повинні зараз об'єднуватися всі політичні сили, які мають державницьку ідеологію в своєму фундаменті. Я закликаю зараз всіх об'єднуватися заради нашої держави. Також прошу всіх доєднуватися зараз до нашої сторінки в мережі Facebook, це штаб зміни влади, а також, якщо у вас будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в вигляді повідомлень, і адміністратори групи будуть вам надавати відповідь. Також прошу слідкувати за новинами в цій групі. Ми будемо повідомляти, які політичні сили, громадські організації зголосилися до того, щоб доєднатися до штабу. У нас, хочу сказати, що підкреслити, що у нас ніхто не займається ніякою політичною рекламою, ніхто не рекламує якусь політичну силу. У нас немає різниці, хто яку політичну силу представляє. На цьому я ще раз наголошую. Також хочу сказати, товариство, що у нас фактично лишається дуже мало часу. Якщо до 28 числа Верховна Рада України не прийме відповідний комплекс рішень про імпічмент президента і не відправить президента у відставку, то лишається тоді менше року до нових виборів президента нашої держави. Відповідно, імпічмент як такий втілений в життя просто не може бути. Також хочу сказати, що ми запрошуємо до співпраці різні спілки ветеранів російсько-української війни, які мають досвід силових протистоянь з метою недопущення якихось провокацій в наших рядах, а також під час акцій під стінами Верховної Ради. Одразу хочу сказати, що ми будемо діяти злагоджено, ми будемо діяти скоординовано і ніякі провокації ми допускати не будемо. Основна наша мета – це зустрічати депутатів Верховної Ради на всіх виходах, в тому числі таємних виходах з Верховної Ради. Чемно, ви розумієте, просити їх, якщо вони будуть виходити раптом з приміщення Верховної Ради, повернутися туди і проголосувати за ті 7 стовпів відновлення і збереження нашої держави, про які я зараз проговорив. Тому, товариство, я запрошую всіх єднатися, запрошую юристів професійних, які мають досвід роботи зокрема з Кримінальним кодексом України, тому що однозначно зараз буде проти нас відкрита, проти активістів, ціла низка кримінальних проваджень за надуманими звинуваченнями з боку репресивної машини теперішньої влади. Я запрошую медиків, я запрошую всіх, хто готовий хоч якось, хоч чимось допомогти роботі нашого штабу. Штаб – це Це не є якоюсь громадською організацією, це дійсно та річ, яка зараз необхідна нашій державі. Ми не займаємося піаром, підкреслюю, когось, ми намагаємося, ми прості люди, намагаємося об'єднати і політиків, і громадських активістів, і всіх разом задля спільної мети. Це зміни влади в Україні. Товариство, не будьте байдужими, від нас залежить майбутнє нашої держави, майбутнє наших дітей. Нам відповідати перед Богом і перед нашими пращурами, а також перед тими героями, які загинули за нашу Богом дану землю. Відповідати нам перед ними. І тому від дії і від справи кожного залежить наше життя, життя майбутніх поколінь. Дякую за увагу і слава нації!